1989 рік. Відень. Марія Грубер, ви підтверджуєте слова свідка? Ви справді обговорювали в барі вбивство свого пацієнта і сміялися над його муками? Слова судді звучали в абсолютній тиші. Здавалося, що оббиті деревом стіни і колони підсилюють усі звуки в тисячі разів. Глядачі та журналісти в залі суду притихли. Тільки десь вдалині було чути звуки затворів фотоапаратів. Повна молода жінка з недбалими кучерями на голові та в безглуздому костюмі з воланами на спідниці стояла на місці для дачі показань. Кілька разів вона поривалася щось сказати, але щоразу, здавалося, їй не вистачало повітря. Так, ваша честь, я підтверджую. Я сміялася, але мені було не смішно. Повернемося на 6 років назад. 1983 рік. Лікарня Лайнц. Геріатричне відділення лікарні Лайнц розташовувалося буквально біля кромки Віденського лісу. За задумом, це місце мало надихати і підбадьорювати хворих і вмираючих старих, яких тут утримували. На ділі ж високі стіни лікарні та ліс, який починався одразу за межами клініки, максимально ізолювали пацієнтів від світу. Так часто чинять із місцями, де утримують людей похилого віку та інвалідів. Людям не подобається бачити поруч із собою хворих, некрасивих, немічних і старих. Краще нехай вони живуть де-небудь подалі, у лісі, там і повітря свіже, і догляд медичний. 19-річна Марія Грубер влаштувалася сюди на роботу санітаркою з тієї ж причини, що й усі, від безвиході. Та й платили тут більше, ніж в інших відділеннях лікарні. Ось тільки спочатку не зрозуміло було, за що доплата. Марія виросла у звичайній родині у Відні. Мати завжди дуже хвилювалася через те, що донька народилася недостатньо вродливою і не зможе вдало вийти заміж, і тоді їй доведеться працювати все життя. Дівчинка ніколи не відрізнялася особливими талантами, тож на успішну кар'єру мати теж не розраховувала. Після школи Марія вступила до медичного училища і почала готуватися до ролі медсестри. На першому курсі вона зустріла молодого чоловіка. Він був першим, хто сказав, що вона красива. Цього виявилося достатньо, щоб дівчина покохала його раз і назавжди. Навіть коли він кинув її вагітною і вирушив підкорювати Лондон, вона виправдовувала його, адже ніхто інший їй все одно більше ніколи не говорив таких гарних слів.
Марії довелося кинути навчання і підшукати роботу, щоб утримувати себе і дитину. Так вона й потрапила на роботу в геріатричне відділення Лайнц. Спочатку Марія намагалася всім сподобатися, переживала за людей похилого віку, у яких спостерігалося погіршення, йшла на поступки пацієнтам і дозволяла зайвий десерт або прогулянку, але потім все стало змінюватися. Марія зрозуміла, чим саме Лайнц відрізнялася від звичайної лікарні. Пацієнти тут не одужували. Що б там не було, людям похилого віку ставало лише гірше, а потім вони вмирали. Старість рідко кому йде на користь, характери з віком не поліпшуються. Тут здебільшого утримували тих, хто виявився не потрібен своїм сім'ям, тож вдача в більшості пацієнтів залишала бажати кращого. Люди похилого віку вічно були чимось незадоволені, а коли керівництво виявляло упаковку від зайвого десерту, воно теж видавало прочухана дівчині. В один із днів Марія почула, як у сестринській хтось плаче. Виявилося, що це інша санітарка, 23-річна Вольтраут, яка захоплювала Марію своїми сміливими поглядами і різкими висловлюваннями. Наприклад, вона завжди відкрито виступала за евтаназію, хоча навіть у медичному середовищі не всі наважувалися про це говорити. Зараз смілива і радикальна Вольтраут плакала на плечі своєї подруги Ірен Лайдольф. Вона обіцяла заплатити величезні гроші, але ж все одно помре не цього, то наступного місяця, говорила дівчина. Виявилося, що одна з пацієнток запропонувала дівчині велику суму за те, щоб та полегшила їй відхід із життя. Вольтраут боялася допомагати жінці, а ось за тоном поради Рен було чути досаду за те, що вигідна пропозиція надійшла подрузі, а не їй. Наступного дня Марія дізналася, що та сама пацієнтка померла від несподіваного погіршення, а ще за кілька місяців дівчина почала помічати, що в зміни Вольтраут та Ірен смерті трапляються значно частіше, ніж у будь-яку іншу зміну. Вона помічала нові речі у двох подруг, чула уривки їхніх розмов, а ще через якийсь час дівчата попросили Марію допомогти в одній справі. Грубер одразу ж погодилася. Десь через рік після початку їхньої так званої роботи в лікарню прийшла перевірка. Марія, Ірен і Вольтраут страшенно перелякалися через те, що розкриється недостача сильнодіючих препаратів, але їх прикрила 40-річна медсестра з Югославії Стефані.
Так і склався їхній згуртований спільною таємницею загін ангелів смерті. Марія, Вольтраут, Ірен і Стефані стали всюди з'являтися разом. Медсестра Стефані намагалася ставити їм одні й ті самі зміни, і незабаром їх уже називали нерозлучною четвіркою. У ці зміни частіше вмирали пацієнти, але нікому не спадало на думку пов'язувати ці два факти. Рано чи пізно всі пацієнти геріатричного відділення вмирали, зазвичай все-таки рано. Здебільшого дівчата проводили евтаназію тим, хто просив про це і хто готовий був за це платити. А потім одна з особливо надокучливих бабусь раптом сказала санітарці: «Думаєш, я нічого не помітила? Я всі ваші витівки бачила і про все розповім керівництву, як ви ліки крадете, наркоманки чортові». Увечері того ж дня, як ви вже могли здогадатися, надокучлива старенька померла. З цього почався новий етап їхньої співпраці. Тепер ангели позбувалися вже не тільки тих, хто про це просив, а й тих, хто міг помітити, що зайве, а потім ще й тих, хто погрожував написати скаргу на їхню погану роботу. А від просто неприємних старих теж позбувалися, але тільки від тих, хто був прямо зовсім неприємною людиною. У кожного з ангелів були на те свої причини. Вольтраут вважала, що кожна людина має право не тільки на життя, а й на смерть. Тож кожен, хто хоче померти гідно, має отримати таку можливість, якщо він, звісно, готовий за це заплатити. Найкраща подруга Вольтраут Ірен страждала в нещасливому шлюбі. Чоловік бив її, а свекруха знущалася. Приходячи на роботу, Ірен починала відчувати хоч якусь владу, отримувала контроль, якщо не над власним життям, то хоча б над чужим. 40-річна Стефані з Югославії пережила у своєму житті багато чого, лежала в значно гірших за ту, де вона нині працювала лікарнях, а ці сварливі старенькі були вічно чимось незадоволені. Чим вони заслужили добре до себе ставлення? 20-річна глибоко самотня Марія була щаслива, що в неї тепер з'явилися друзі, які її приймають і підтримують, своєрідна сім'я, всередині якої завжди є свої таємниці, але саме вони і згуртовують людей. Дівчина боялася, що якщо вона скаже щось проти, то від неї відвернуться, а можливо навіть уб'ють. Кілька років ангели працювали без жодних проблем. 1985 року в лікарні знову почалися серйозні перевірки, під час яких знайшли серйозну нестачу рогіпнолу і морфію, улюблених препаратів ангелів. Щоразу після таких перевірок облік ліків посилювався, наркомісткі препарати тепер були під забороною, а на додачу до цього з'явився пацієнт, який особливо неприємно поводився з Вольтраут, але у дівчат не було жодної можливості позбавити себе і його від мук.
І ось тоді Стефані згадала про те, як одного разу чула про тортури водою, про які десь читала або хтось їй розповів. Людині насильно заливають у глотку воду, поки та не захлинеться. Жодних слідів насильницької смерті, бо вода в легенях – звичайна річ у людей похилого віку. Цей метод убивства вже ніяк не можна було списати на право на евтаназію. Але чомусь щоразу після такого водолікування дівчата виходили з роботи в особливо піднесеному настрої і завжди йшли відзначати це в бар. Що сильніше опирався смерті пацієнт, то голосніше потім сміялися дівчата в барі. Марія не любила брати участь у стратах, вважаючи за краще займатися якоюсь менш емоційною роботою. Спочатку дівчині вдавалося, але в один із днів Стефані вирішила, що одному з пацієнтів терміново потрібне водолікування, а в Ірени Вольтраут того дня був вихідний. Хочеш чистенькою залишитися, а потім у поліції все на інших валити? Розлютилася Стефані, побачивши, що дівчина не горить бажанням допомагати їй. Марії просто нікуди було діватися. Для водолікування було потрібно двоє людей, а Стефані вже готова була повідомити про поведінку дівчини Вольтраут. Грубер допомогла того вечора Стефані з убивством надокучливого старого, а потім вони, як і домовлялися днем раніше, вчотирьох зустрілися в барі. Вони всі сміялися, але Марія чомусь реготала голосніше за всіх. Дівчата зазвичай зустрічалися в барі по сусідству з лікарнею, а там частенько можна було зустріти інших співробітників лікарні. Дуже чорний лікарський гумор – звичайна справа для всіх медпрацівників. Ніхто ніколи не звертав уваги на розмови дівчат, хоч би як голосно вони реготали, але не того разу. Того дня один молодий співробітник лікарні сидів на самоті за столиком у кутку. Днями до них у лікарню привезли його родичку, і хлопець місця собі не знаходив від хвилювання. Того вечора він був у ролі родича, а не лікаря. І тут він почув у розмовах дівчат ім'я своєї родички. Молодий чоловік почав вслухатися в розмови санітарок і зблід від жаху. Через кілька днів жінка, про яку говорила четвірка ангелів, померла. Цей епізод став приводом для великого розслідування, якому дуже активно чинило опір керівництво лікарні. День за днем поліцейські знаходили все нові підтвердження злочинів, а адміністрація намагалася вставити якомога більше палиць у колеса.
Це внутрішня справа лікарні, а не справа поліцейських. Розслідування може поставити під удар безпеку і приватність пацієнтів, твердив головний лікар клініки доти, доки санітарки не почали зізнаватися у скоєних злочинах. Загалом розслідування виявило 42 випадки умисного вбивства, але довести вдалося лише трохи більше, ніж 20 випадків. Вольтраут та Ірен отримали по довічному терміну, Стефані 20 років, а Марія Грубер отримала 15 років. Утім, на початку 2000-х на волю вийшла Марія та Стефані, а 2008-го з в'язниці випустили Вольтраут та Ірен. Усім жінкам дозволили взяти інші імена та зробити нові документи, щоб шлейф їхнього минулого не завадив їм почати своє життя з нуля. Залишається сподіватися, що вони все ж вирішили не продовжувати свою медичну кар'єру. Напишіть, які ще історії ви хотіли б почути. Вдячна вам за перегляд та дякую, що подивилися це відео до кінця. Буду вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео та напишете коментар або підпишетесь на канал. Бережіть себе!